У перші місяці зими. У перші місяці зими, коли кришкової ріки, а хуртовина засипає велику кучуру снігу, ми, казкові герої, чекаємо довгожданого свята Миколая.
А як же святий Миколай дізнається, які подарунки ми хочемо?
Давайте напишемо йому листа про те, чого ми би дуже хотіли. Сідай, котику, і пиши.
Святий отче Миколаю, вечір твій вже наступає, пише, що полегшити роботу, на що маємо охоту.
Мені черевиків. А я прошу ляльку.
Мені шаблі золотої.
Мені книжки та нової.
Ну й цукерки мусиш знати, ними люблю ласувати.
Принеси мені картину.
А я люблю мандарини, апельсини і банани, ананас, марципан. Олівці, щоб малювати, небо, стежку біля хати, тата, маму і сестричку мою вулицю, травичку.
І скакалку, щоб скакати, м'ячика у ігри грати.
А я прошу про санки, щоб пускатися в прийди до нас, Миколаю.
Хочу дуже лижі мати, щоб усіх переганяти.
А, ю, а я прошу рукавички, такі, як у Білосніжки, кольорові з квіточками чи сніжинками, пташками.
Ми листиці заліпили, під ялинку положили, все зробили так, як треба, і вони дійшли до неба.
Чи то піря з подушок, чи то цукор порошок, так пате пате шмалить на поля та на хати.
Ні, це Миколай святий сипить з неба для дітей свій білесенький сніжок, а за ними вже летять білі крила ангелят, а за ними саночки, а на них самі мішки.
А в мішках м'яких, як сніг, для дітей чемненьких всіх, найгарніші забавки. Миколаю, Миколаю, я тебе чекаю, тебе люблю, тебе кличу, святий Миколай.
Миколаю, Миколаю, ти прийди до мене, є у мене чемні ручки, чемні ніжки. Мене куди тато скаже, туди ніжки ходять, і що мама скаже, те й ручки роблять.
Пізно вечірній час Миколай святий до нас так тихенько приходив, так тихе, так тихенько положив подарунки і гостинці. Він нікого не минув і нікого не забув, під подушку поскладав і на небо поспішав.
Ми листи, наче загадковий птах, у солодких ніжних снах приходив, не розбудив нікогісінького із нас, ніби шапці невидимці снився зоряний погас. Але він ходив насправді, бо усі ми дуже раді. Подарунки оглядаємо, славку втішно розмовляємо. Ну, звісно, ще не тато, не інший казковий гість, так що радості багато у мішечку не приніс.
Це наш добрий Миколай.
Дякую, не забувай.
І на другий рік прийди.
Щастя дітям принесе.
Дорогесенький Миколай, ти до всіх прийшов, я знаю. Добрий віснику і жай,
Золота вопроси, парки і гаї, відлетіла осінь у чужі краї, рижа і патлата, їй плескали ми, а сьогодні свято, свято у зими. Одягла дерева, біла як сама, сніжна королева, зимонька зима, спритна і весела, дружна з усіма, сніжна королева, зимонька зима. Горобці малята по усіх дворах, у них сьогодні свято, сніжки у руках. Сніг для них смачніший, аніж ескімо. Зараз чи пізніше ми його з'їмо. Одягла дерева, біла як сама, сніжна королева, зимонька зима, спритна і весела, дружна з усіма, сніжна королева, зимонька зима. Одягла дерева, біла як сама, сніжна королева, зимонька зима, спритна і весела, дружна з усіма, сніжна королева, зимонька зима. Одягла дерева, біла як сама, сніжна королева, зимонька зима, спритна і весела, дружна з усіма, Сніжна королева, зимонька, зима, зимонька, зима, зимонька, зима, зимонька, зима.